Вітаю всіх, це програма «Тиждень» і я Лариса Задорожна. Будемо сьогодні обговорювати гучне журналістське розслідування, куди тягнуться ниточки Кремля в розповсюдженні російської пропаганди і дезінформації, а також проаналізуємо, до чого призведуть поставки іранських балістичних ракет до Росії і що Москва, в свою чергу, дає Ірану. Отже, Іран продовжує постачати Росії зброю. Якщо раніше це були переважно боєприпаси і безпілотники, тепер черга дійшла до балістичних ракет. Іран передав Росії їх понад двісті, а саме тактичні ракети наземного запуску «Фатх триста шістдесят» з ймовірною дальністю до ста десяти кілометрів. Пускова установка ракет нагадує цивільну вантажівку, що ускладнює її виявлення з повітря. Про ці ракети та взагалі про співпрацю Москви і Тегерану я говорила з військовим експертом Олегом Катковим.
Страшніше те, що Іран отримує від Р Ф, тому що мова йде про те, як повідомили у Пентагоні, Іран отримує від Російської Федерації ядерні та ракетні технології. І ситуація, коли Р Ф безкарно розповсюджує свої ядерні та ракетні технології, і мова йде, звісно, не лише про Іран, мова йде в тому числі про К Н Д Р, вона дійсно загрозливіша, ніж те, що Р Ф отримає від Ірану у вигляді ракет. Поясню чому. Тому що Іран декларує превентивне застосування свого озброєння, те, що він вже наблизився, ну, не що не стримає від отримання ядерного озброєння, вже давно відомо. Також за допомогою Російської Федерації він покращує свої, вочевидь, ядерні зразки, які мають з'явитися вже найближчим часом. Ну і плюс вирішується питання з доставкою ядерних боєприпасів, тому що, окрім самих ядерних зарядів, необхідно мати засоби їх доставлення. Водночас він самостійно експортує свої вироби у вигляді ракет, в тому числі балістичних, до таких організацій, наприклад, як Хезболла, як єменські хусити, причому останні отримують балістичні ракети середньої дальності «Хадр» у вигляді, вони мають дальність дві тисячі кілометрів. Тобто мова йде про неконтрольоване розповсюдження ракетних та ядерних технологій, що загрожує насправді кінцем людства як цивілізації.
Так а що ж отримала Росія все ж таки від Ірану і на що взагалі Москва розраховує?
Росія від Ірану на постійній основі отримує безпілотники, отримує боєприпаси. Зараз мова йде про те, що вони почали отримувати ракети балістичні дуже малої дальності. Мова йде про дальність ФАТХ триста шістдесят, вона ж Б М сто двадцять, вона і дальність сто двадцять кілометрів. Ну, вочевидь, у випадку відсутності адекватної реакції з боку західних країн, то мова піде і про більшу дальність, тому що ми з жовтня двадцять другого року зазвичай говорили про Такі ракети, як Фатех сто десять та Зульфагар, а Фатех сто десять – це триста-п'ятсот кілометрів, в залежності від версії, Зульфагар – сімсот кілометрів. Водночас тут треба розуміти, що лише у першій партії, яка доставлена вже в Російську Федерацію, за даними розвідок, зокрема, і в тому числі навіть є супутникові знімки, які опублікували західні видання, то лише у першій партії двісті двадцять ракет. Треба розуміти, що це лише перша партія.
А який радіус дії цих ракет, які отримала Росія, які, власне, регіони потрапляють під їх вогонь?
Прикордонні, прифронтові. Цього вже достатньо, тому що ми говоримо про те, що під ударами знаходяться такі міста, ну, як Чернігів, Суми, Харків, Запоріжжя. І це атака балістичним озброєнням, і треба розуміти, що у такій дальності від кордону чи фронту, ну, неможливо розмістити надійний захист у вигляді протиракетної оборони, тобто необхідно саме знищувати пускові, це єдиний, дійсно, єдиний можливий варіант, це контрбатарейна така боротьба. Коли ми говоримо про іранське озброєння, то предметно можна говорити лише на основі того, що Іран самостійно декларує відносно них. Можливо, дійсно дискутувати відносно якості, в тому числі і точності цих ракет, як взагалі іранського озброєння, але є один такий фактор під назвою того, що за інсайдами західних ЗМІ, в тому числі провідних на кшталт, якщо не помиляюсь, Reuters про це писав, про те, що угода про ці ракети була укладена у грудні двадцять третього року. Якщо передача здійснилася лише через фактично дев'ять місяців, то, на мій погляд, існує ризик того, що Іран міг виробляти ракети з компонентами з Російської Федерації. Ну, на жаль, у Р Ф є компоненти, які відповідають за навігацію ракет, які все ж таки демонструють більшу точність, ніж, можливо, демонструють іранські зразки. Але у будь-якому випадку, коли ми говоримо про іранську зброю, ми говоримо про чорну скриньку. Невідомо, що там всередині, поки не буде можливості цього дослідити. Ну, фактично та сама ситуація, як і з ракетами з ка ен де ер, ка ен двадцять три, передачі яких здійснюються на постійній основі, і попри, знов-таки, обіцянки Заходу надати ка ен де ер, ну, дуже жорстку відповідь, зробити незворотніми наслідки для ка ен де ер, попри ці обіцянки нічого не відбулося. ка ен де ер постачає балістичні ракети до Російської Федерації, постачає величезну кількість артилерійських боєприпасів. Ніяких дій з боку цивілізованого світу не відбулося, і це, звісно, відкрило, зажгло, просто запалило зелене світло для Ірану.
З'явилася інформація, що на саміті БРІКС, який має незабаром відбутися, між Іраном та Росією буде вже офіційно підписана угода про співробітництво. Тобто ховатися вже ніхто ні від кого не буде. А які можуть бути наслідки цього?
Може, але знов-таки всі будь-які такі угоди необхідно розглядати у сенсі того, що вони двосторонні. Не лише Російська Федерація буде щось отримувати, буде отримувати Іран. Що може отримувати Р Ф від Ірану? Ракети, боєприпаси різні. Тобто, в принципі, боєприпаси – це головне, тому що в них у Російській Федерації все ж таки є бажання вбивати більше українців, і їм необхідно більше для цього зброї. От, вони її беруть в Ірані, ну і в К Н Д Р. Відносно того, що отримає Іран з боку Російської Федерації, то знов-таки ракетні технології, взагалі виробництво озброєння. Треба нагадати про те, що Р Ф накачувала озброєнням Іран доволі потужно. Мова йде про продаж у двохтисячних роках зенітних ракетних систем, таких як в тому числі С триста, Торів, один з яких збив український Боїнг, також про це треба пам'ятати. Тобто мова йде просто про укрупнення, узагальнення, створення відкритого союзу країни-згоїв, тому що, знов-таки, не треба забувати про і К Н Д Р, і всі три, три країни, які є ізгоями, об'єднаються, але проблема полягає в тому, що одна з них взагалі не має гальм відносно продажу свого, своїх технологій, передачі своїх технологій. Є об'єктивно країною, яка сповідує ядерний імперіалізм.
Але є такий е, нюанс, варто не забувати, що колись і Україна допомагала Ірану будувати цивільні, правда, літаки. Це було в двохтисячних. Я двічі була на заводі в Ісфахані і бачила виробництво на власні очі.
Не треба це забувати про те, що дійсно була кооперація у цивільній авіації в умовах, коли з Ірану його спробували замирити зняттям певних санкцій, і у цьому випадку дійсно в умовах, коли навіть європейські країни Європейського Союзу почали активніше торгувати з Іраном, Україна також приєдналась до цього процесу і запустила спільний проект цивільного літака. Ну, звісно, зараз ми всі розуміємо, і Україна більше все, певно, за всіх розуміє те, що така політика західних країн, західних демократій була абсолютно помилковою.
Але якщо подивитися, що всередині тої зброї, яку Іран передає зараз Росії, чи багато там західних комплектуючих?
Ну, поки іранські ракети, вони не досліджені, але навіть на прикладі ракет з К Н Д Р, то там сімдесят п'ять, якщо не помиляюсь, ну, орієнтовно, три четверти електронних компонентів виключно саме навіть мають не лише західне походження, зрозуміло, вони мають безпосередньо американське походження. Але це пов'язано з тим, що використовуються цивільні компоненти. Використовуються компоненти, які можливо купити, вибачте, але дійсно через AliExpress. І так на компонентах, які цивільні, цілком можливо збирати ракети, які кудись там долітають. Можна дискутувати про те, що п'ятдесят відсотків ракет з К Н Д Р вони просто розвалюються у повітрі, але п'ятдесят вже не І п'ятдесят відсотків кудись падає і завдає шкоди. Так, і при цьому так, балістичну ракету ка ен двадцять три, для розуміння, там навіть у рульових механізмах підшипники японського виробництва від легкового автомобіля. По-перше, посередники, але знов-таки цивільні компоненти, абсолютно цивільні. Мова не йде про те, що закуповуються у масовій, принаймні, кількості щось те, що відноситься до товарів навіть подвійного призначення. Збирається на цивільних компонентах. Справа в тому, що коли мова йшла про часи холодної війни, про часи вісімдесяті там роки, навіть не вісімдесяті, сімдесяті роки, то, звісно, військова електроніка, взагалі електронні компоненти – це був певний фокус. Не так багато хто їх виробляв, вони були, скажімо так, не так розповсюджені. І було питання, звісно, того, що ракета – це взагалі хай-теч, умовно кажучи. Водночас, давайте так, ну навіть ядерна зброя – це технології вже майже сторічної давнини. Ну, майже, ну окей, вісімдесятирічної давнини. Теоретична база точно сторічна. Ракетні технології, також ми говоримо про те, що перші балістичні ракети з'явились у сорокових роках. Зараз на дворі двадцять четвертий рік завершується. Ну, точно ж не передові, ну, можна назвати ракети передовими технологіями. Вага електроніки, тобто аналогічних блоків електронних компонентів, якщо порівнювати, наприклад, рівень сімдесятих або вісімдесятих років з поточним, ну, відрізняється ж не те, що на рази, на порядки, у сотні тисячі одиниць. Зараз у людини у кармані смартфон, який коштує умовно там двісті доларів, він має обчислювальні потужності, які дорівнюють декільком суперкомп'ютерам рівня там навіть дев'яностих років. Електроніка здешевшала, вона стала доступнішою, немає питань відносно того, де її дістати. Тому така і ситуація, санкції не працюють. Все, треба розуміти, що самі, саме Іран, який під санкціями сімдесят дев'ятого року, ка ен де ер, який під санкціями <laughs> значно довше, вони показують, ці країни готові виробляти зброю з тих компонентів, які вони можуть дістати, причому так, час від часу їхнє населення буде жерти траву.
Це був військовий експерт Олег Катков, і ми говорили про постачання іранської зброї до Росії. Російська дезінформація. Імперію великої брехні дослідили журналісти-розслідувачі. До їх рук потрапили документи кремлівських штамповщиків фейків. Курував їх особисто заступник голови адміністрації президента Путіна Сергій Кірієнко. Розслідування про кремлівську фабрику фейків в деталях викриває, як створювалась дезінформація про війну в Україні та як Москва намагалася впливати на Європу, в тому числі і на жителів Польщі. В деталях журналісти з Німеччини, України та Естонії викривали та документували, як працює кремлівська машина зі створення фейків. Я поговорила з Анною Миронюк, кореспонденткою Української служби «Радіо Свобода», яка входила до міжнародної групи журналістів-розслідувачів.
До нас потрапили документи з витоку російської компанії, яка називається Агенція соціального дизайну, на чолі якої стоїть російський політтехнолог Ілля Гамбашидзе. А власне ці документи спершу потрапили до наших колег з німецьких видань, а також естонського, і вони, власне, поділилися цим, цими знахідками та е, цими файлами, які вони отримали з ширшим колом журналістів. Ми всі разом об'єдналися у журналістський консорціум і далі опрацьовували цей великий об'єм даних, адже там було близько тисячі документів, понад тисячу документів, багато різноманітної, скажімо так, різноманітного розміру. Це були там як і меми, якісь фотографії, картинки, так і протоколи зустрічей. Також в межах цих документів, які нам потрапили, було відео, на якому, власне, сам Ілля Гамбашидзе розповідав про цю організацію. Відеоролик там близько одинадцяти хвилин, і це як відеовізитівка про роботу компанії, там звіт за рік, і, власне, вони розказують, як вони а, планують та адмініструють, ведуть а, різноманітні російські політтехнологічні дезінформаційні а, кампанії. Там, зокрема, також був перелік співробітників компанії, імейли російських комунікаційників окремим документом, там для контакту можна припустити. І, власне, от в переліку співробітників компанії я зауважила і цікаву позицію як штатний керівник ботоферми. Власне, це було цікаво, на мою думку.
А яка ж географія впливу кремлівської машини? Наскільки щупальця спрута брехні далеко могли дістати?
Географія в них дійсно дуже широка. Одразу скажу, що ті документи, які ми отримали, я думаю, що це лише частина, звісно, того, що існує. Цієї організації могли бути документи, які вони зберігали і на інших серверах. Тому не можемо одностайно стверджувати, що це і все, що це і є межою. Думаю, насправді, що операції цієї кампанії, вони були геть ширшими, ніж ті, про які ми знаємо. Але ті, про, про які ми знаємо, про які інформація містилася саме в цих документах, це, власне, те, що однією з країн, яка входила в, як вони це окреслювали, там, в межі дії проєкту, це Україна. І це найпотужніші, найяскравіші гравці Євросоюзу, такі країни, як Німеччина, Франція, Іспанія, Польща зустрічалася. І також зустрічався Ізраїль. З того, що я пригадую, Польща, власне, зустрічалася в контексті і виборів до Євросоюзу в червні, а також зустрічалася в контексті того, що в одній з дезінформаційних кампаній, яку планували А С Д, Агенція соціального дизайну, вони, власне, розмірковували там в одному документі, як би зробити так, щоб більше посварити поляків і українців на темі, власне, там блокування кордону з польської сторони, вивозу зерна, зокрема, і Використовували, скажімо так, ту напругу, яка вже була створена, для того, щоб роздмухати її ще більше і людей зіштовхнути між собою. Це важливо зауважити, що ця компанія от саме такими методами і оперувала. Згідно з цими документами, вони намагалися виокремити якісь чутливі теми для суспільства і українського, і європейського, там, ширшого там, євро... країн Євросоюзу. Вони виокремлювали конкретну аудиторію, конкретної країни, шукали чутливі моменти, теми, де в суспільства є неодностайна думка стосовно того чи іншого питання, і використовували це для того, щоб посварити людей і, власне, збільшити напруження і поляризувати суспільство.
Як створювався фейк, яка його методологія і наскільки далеко зайшли кремлівські пропагандисти?
З того, що ми побачили, відбувалося це приблизно наступним чином. В них були зустрічі, за результатами цих зустрічей складалися протоколи. Як можна припустити, ці протоколи, вони насправді велися прямо під час зустрічі, адже там такі уривки фраз, якісь тези, які вони потім, власне, опрацьовували. Такі зустрічі відбувалися, там можна прослідкувати, що були обговорення і створення майбутніх фейків, і обговорення також успішності, скажімо так, поширення вже створених фейків. Зокрема, там є згадка про фейк, який поширив мем, точніше, який поширив Ілон Маск, власник мережі X, колишній Twitter, мільярдер. Так от, власне, він поширив твіт з зображенням президента Зеленського, і там написано щось на кшталт, коли п'ять хвилин не просив гроші в Заходу, чи щось таке. Ну і, власне, цей мем був поширений другого жовтня, а вже шостого на протокольній зустрічі йдеться про те, що а, успіх, навіть Маск поширив мем, який створювала Софія. А Софія, тут треба трошки відступити в сторону, хто така Софія, це важливо. Американські правоохоронці на початку вересня, трошки раніше за нас, також опублікували деякі документи, ймовірно, з цього самого витоку, бо вони збігаються, це ті самі документи, частину з них. В межах свого клопотання до американського суду про арешт доменів певних сайтів, якими, за переконанням американських правоохоронців, користується агенція А С Д Іллі Гамбашидзе для розповсюдження дезінформації і фейків. Ну і, власне, в цих матеріалах, як аргументація, мотивація для суду, там є багато, власне, висновків американських правоохоронців, і один з них – це те, що в документах, коли йдеться про Софію, мається на увазі Софія Захарова. Це співробітниця адміністрації президента, одна з комунікаційниць. Ну і, власне, за переконанням американських правоохоронців, вона одна з тих людей, які вели цю кампанію співпраці з А С Д. Бо А С Д – це як наймана кампанія та найманий працівник, а куратори були з адміністрації президента, і одним з них, власне, був Сергій Кирієнко, це заступник керівника адміністрації президента Російської Федерації Путіна. Ну і, власне, повертаючись до мема, от Софія, і там в протоколі було написано «Клас, мем залетів супер, створений Софією». Ну от, власне, це нас наштовхує на думку, що, можливо, той мем, який поширив в своїй соцмережі X Ілон Маск, це створений, мем, створений російськими політтехнологами. Також важливо зауважити, коли ми говоримо про технологію створення фейків та як це по цеглинку за цеглинкою створювалось, в росіян в цій А С Д навіть був реєстр фейків, що цікаво, це була така Excel-табличка, в якій, в яку вносився конкретний фейк, там дата розповсюдження, і були зазначені ті інструменти, за допомогою яких цей фейк розповсюджувався. Там умовний якийсь телеграм-канал, який, який там мовить на іспаномовну аудиторію, да, там, чи німецькомовну аудиторію і так далі. Тобто вони все це насправді дуже добре реєстрували, документували самі, можливо, для звітності, але ця звітність потрапила до нас в руки, і, і вона насправді вражає, наскільки ця величезна кампанія, вона була добре зорганізована, і як це все продумувалось до деталей. Ну і, власне, як вони виокремлювали, виокремлювали ці факти, там, ці теми, точніше, для маніпуляції і дезінформації, там, я про це вже трошки згадувала, дійсно працювала ціла команда аналітиків, яка досліджувала інфополе, виокремлювала такі чутливі теми, потім передавала до наступної команди інших аналітиків, які вже досліджували, як краще ці теми подати аудиторії, досліджували вже саме аудиторію конкретного, конкретної країни, умовних німців, як потрібно правильно зманіпулювати ними, щоб це спрацювало саме конкретно от в цій країні для, для, для цієї аудиторії. Ну і, власне, потім, як що цікаво, вони створювали фейки, деякі з них були ем, стилізовані під медіа, які популярні в цих країнах. До прикладу, в Німеччині вони створювали фейки, які б візуально нагадували стилістику там популярного німецького медіа. І, і от, от в кольорах цього медіа з такими самими там візуальними елементами створювали фейк, щоб він був дійсно дуже схожий на оригінал. Ну і, власне, створювали такі, скажімо, Сайти-двійники популярних медіа для розповсюдження своїх фейків. Створювали документи підробки. Окремо побачили ми документ підробку, який росіяни створювали, підробка документу Міністерства оборони. Про, власне, якщо дуже коротко, це був документ, який начебто зобов'язував всіх керівників відділів і підрозділів не коментувати медіа трагедію авіакатастрофи.
Це була Анна Миронюк, журналістка Української служби «Радіо Свобода». І ми говорили, як створювала кремлівська верхівка велику брехню. На цьому ставимо крапку. Це була Лариса Задорожна і програма «Тиждень». Все буде добре.